Привіт мудрим і небайдужим. Дуже важливе питання, питання вини чи провини, яке зараз розганяється з марафону і провладних рупорів. Дуже багато військових в голові, а тепер вже на устах декларують те, що їм винні. Їм винні прості українці, винні за те, що вони захищають. І вони, пішовши добровольцями, вважають себе, як я розумію, людьми вищого гатунку, яким винні усі решта. От послухайте, що говорить отакий військовий. Я не знаю, що це за військовий, чи військовий він, тому що зараз, ну, в формі ходять і тицикуни, і людолови. Але він говорить, як на мене, страшні речі. Давайте послухаємо і будемо аналізувати, тому що це слова, які розділяють суспільство, які сіють розбрат, якого чимало посеред нас. Нас намагаються колоти мовою, нас намагаються колоти вірою, приналежністю до тих чи інших соціальних груп. І от зараз, виявляється, ми, ті, хто не служили, чи ті, хто не носять форму, це дуже важливо, як на мене, винні. Винні от цьому військовому.
Ви вважаєте, я вам щось винна? Ну, я так зазвичай, ну, в срачі не лізу, але, ну, саме того разу було у мене дуже поганий настрій, і я сказав: да, ви мені винні. Ви мені винні. Я вас туди не посилала.
О.
Я говорю, так мені не треба, я туди і сам пішов. Просто тому, що ви досі живі і тут, а не десь там у дворі поховані, як зараз на Покровську. Ну, ви винні мені. І вони мають це усвідомлювати.
Дуже небезпечна тема, друзі. Дуже небезпечна, як на мене, тому що, ну, якщо людина пішла добровільно за покликом серця, то які претензії до всіх решт? Тим більше такі твердження, які видає оцей чоловік у формі військовослужбовця, ще раз підкреслюю, можливо, це справді герой, який захищав, ну, в першу чергу, звичайно, захищав сьогоднішній політичний режим, захищав надбудову, якою є, на жаль, держава Україна, яка по факту не є українською державою, тому що керують нею не українці. Але це інше питання. Так от я не знаю, чим думає ця людина, чому вона вважає, що їй винні. Їй винні всі решта, тому що він пішов добровольцем. І твердження його, що хтось десь там не лежить, ну, воно теж, як на мене, не обґрунтоване. Як ви вважаєте, друзі, що всі мешканці захоплених анексованих територій лежать в сирій землі? А як щодо тих тверджень, і чимало таких відео, коли мешканці прифронтових територій, які ще не окуповані, виступають проти того, щоб наші військовослужбовці копали траншеї в дворах, розміщували артилерійські, зенітні установки, тому що з розміщення цих Засобів ведення війни наражає на небезпеку самих мешканців. Так само заяви Зеленського про те, що пусті міста буде легко захопити. Дуже небезпечна тенденція. Нас роблять уже ВИННИМИ. І тут питання лише часу, а як буде вимірюватися наша вина тих, хто не носив форму ЗСУ. Тому що відрізнити, ну, ТЦКуна Людолова, який не нюхав пороху, а пакував замість себе ФОПів, мулярів, токарів, від справжнього героя буде вкрай важко. Хоча ні, можна буде відрізнити 100%, напевно, по втраченим кінцівкам. Але, ну, є факт. Є факт той, що то, що зараз відбувається з єдиного марафону, та пропаганда, яка чиниться, вона сіє розбрат, сіє зневіру і точно не робить нашу країну сильнішою, обороноздатнішою. Як ви вважаєте, друзі? Ви справді вважаєте, що ви винні? Ви винні тим, хто пішов добровільно. А може, винні тим, кого бусифікували? Я розумію, що кожен з нас з вами може сам вважати, що він винний, і виказувати шану тому чи іншому військовому, якщо він вчинив героїчний випадок. Але назначати вже ВИННИМИ, ну це точно від лихого. Цікаво почути вашу точку зору, бо, можливо, я, вимушено знаходячись не в Україні, бо не можу повернутися, влада включила проти мене репресії. Можливо, я чогось не розумію і, можливо, справді всі українці, які не в формі ЗСУ, вважають, що вони вже винні. І потім, як відповідно, готові віддавати борги у той чи інший спосіб. Як ви вважаєте, друзі?